Скільки разів тобі потрібно показати гей-порно, щоб ти став геєм? Нас цікаве складання такої критичної маси свідомих людей. От цікаво просто подивитися на цих людей, але вони є. Круто, якщо якась біда, шукати винного. Під час навали в Запоріжжі, наприклад, під час того, як летять бомби нам майже кожного дня на голову, от коли у тебе виникає думка, а що там Л Г Б Т І К? Відбуваються зміни, і це дуже круто, правда? Ми дійдемо.
У складні часи більшість з нас все ж таки потребують точки опори. І для декого такою точкою опори є психологи, психологині, психотерапевти. І тому цей випуск гей-пропаганди ми вирішили зробити саме з психологічним фокусом. Повністю присвятили його запитанням від наших підписниць та підписників. Поговоримо про те, що турбує їх разом із моєю сьогоднішньою гостею.
Буде він геєм, чи вирішить він стати трансгендерною людиною, фембоєм. Ну, от абсолютно байдуже. Мені, ну, типу, здається, що от він прийде, скаже, там, умовно, мама, я гей, я не знаю, тепер я не знаю, в якому віці це може статися, та? І я його прийму, тому що, ну, він же частина мене, я його люблю, я його безумовно люблю. Я, мені дуже важко уявити ситуацію, коли він <laughs> мене шокує своєю гендерною ідентичністю чи сексуальною орієнтацією. Чому батьків, друзів, родичів це взагалі шокує?
Я хочу жити в суспільстві, де твоя гідність в армії – це сама величезна, твоє життя і твоя гідність – це сама величезна цінність. Да? Я хочу до цього, ну, дожити, да, до того, що ем, повага і рівні права, що відбувається, коли, наприклад, загибель, що не можуть забрати труп своєї любимої людини, щоб поховати.
Дожити.
Ви що, люди добрі?
Тому, шановні мої гомофобики, здається, треба трішечки попрацювати з вашим інтелектом. А то єдине, на що ви спромоглися у цьому році, це визнати ведучу гей-пропаганди та ведучого гей-новин Найкращими ведучими року. А, так, якщо ви не в курсі, якщо у вас немає міцних нервів чекати, читати усі ці гомофобні пабліки, Костя їх читає і переказує, так от ми в одному з них визнані найкращими пропагандистами всіякої ел ге бе те-двіжухи. І цим дуже тішимося. І в дві тисячі двадцять п'ятому році навіть не збираємося зупинятися. Тому для того, аби і в дві тисячі двадцять п'ятому році ми були найкращими, будь ласка, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі і підтримуйте усіляким чином наші проєкти. Дякую вам, зустрінемося незабаром.